Вітаю вас! B M W X п'ять на продаж. Офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в Україні. два літри дизель, повний привід. Такі от красиві двадцяті колеса на ньому, безключовий доступ на усіх дверях. Парктроніки ззаду, парктроніки спереду, камера ззаду. Зроблений повний антихром. На свіжій зимовій гумі. Технічно і візуально повний порядок. Передня частина в бронеплівці. Отак він виглядає ззовні. Лобове скло ціле, без дефектів. Воно оригінальне. Ось покажу маркування. Капот в плівці, крила в плівці, стійки теж в плівці. Тут на капоті на плівці є отакий от невеликий дефект. Фари теж в плівці. І давайте зробимо заміри і покажу зимову гуму. Ну, в принципі, по ній видно, що вона нова, на ній навіть такі от волосинки. Давайте поміряємо фарбу. Нагадаю, капот в плівці, тому товщина буде вища на товщину плівки. Крила у ікс п'ять пластикові. А далі все без плівки. Стійка в плівці от до цього моменту. Тут немає плівки, тут є капот алюмінієвий, тут метал. Тут теж у нас плівка ось до цього моменту, далі плівки немає. Зразу покажу проєми. Тут не фарбовано, тут також заклеєно плівкою. Ось до цього моменту. Тут аналогічно, тут починається плівочка. Диски без дефектів. На кришці багажника у нас фарбована оця нижня частина. Тобто тут не фарбовано, верх не фарбований, а нижня частина має підфарбування. Все, далі фарбованих елементів немає.
Тут аналогічна плівка, тут вона закінчується. Тут плівка, тут немає. Тут аналогічно немає плівки, знизу плівочка. Зразу давайте покажу салон. Тут коричнева шкіра. Тут такий є підлокітник, в ньому є підстаканники. Тут кишенька відчиняється. Дві розеточки ззаду, дефлектори для задніх пасажирів. Дерево, тут є підсвіточки. Безключовий на усіх дверях. Так, я ще не показував тут заміри. Тут теж нічого не фарбовано, знизу аналогічна плівка. Тут починається, тут закінчується. Ambient підсвітку ви можете міняти кольори, залежно до своїх вподобань. Шкіра в гарному стані, електросидіння, також є дерево спереду. І давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Під капотом повний порядок, ніхто нічого не мив, не чистив. Тут стандартний пил, бруд. Маркування на фарах оригінальне. Фари теж оригінальні. Гайки не кручені. Двигун працює рівно, сухий. І запрошую на місце водія. У нас є підігрів керма. Звичайно, є підігрів сидінь, шкіра на кермі в ідеальному стані. сто одинадцять тисяч пробігу, камера і парктронік, все працює, траєкторію промальовує. Клімат двозонний, підігріви, автохолд. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Всім удачі, пока.